Привіт! Ми маленька інді-студія, робимо ігри вже кілька років і так само починали з нуля, без досвіду, без команди, без грошей і з дуже великими амбіціями. За цей час ми наступили на купу граблів і хотіли би поділитися своїм досвідом. Не повчати, а просто попередити. Це відео для тих, хто починає або хоче почати свій шлях у геймдев. Для тих, хто щойно відкрив Unity або Godot і не знає, з чого почати. Для тих, хто хоче зробити свою гру, але ще не зробив жодну. Ми розкажемо, чому ваша перша гра – це не про ідею, не про графіку, не про музику, а саме про її завершення. Бо завершення перетворює мрію на реальність, робить із гравця розробника. Якщо ти вже на цьому шляху, круто, а якщо ти ще не почав, ще краще, бо, можливо, це відео вбереже тебе від найпоширеніших помилок. Тож, поїхали.
Ти хочеш зробити гру. І це круто, але, скоріш за все, ти хочеш зробити щось велике. M M O R P G, survival, будівництво бази, можливо, навіть мультиплеєр, але стоп, зупинись. Ти ще не зробив понг, ти ще не зробив гру, яка триває п'ять хвилин. Твоя перша гра повинна бути простою. Меню, один рівень, одна механіка, кінець. Бо саме тут починається справжнє навчання. Завершення – це скіл. Ти ще не вмієш робити U I, але ти вже думаєш над інвентарем. Ти ще не вмієш інтегрувати музику, але ти вже думаєш, як написати трек в стилі Doom. І це нормально. Ми теж так робили. Але ти маєш зрозуміти одне. Чим простіше твій проект, тим, скоріш за все, ти його завершиш. І коли ти завершиш свою першу гру, ти будеш на голову вище, ніж ті люди, які застрягли на першому рівні. І це буде твоє досягнення.
Завищені очікування. Оце перше зло. Ти вже переглядаєш трейлер своєї гри на Ютубі, ти вже бачиш фанарти, ти вже читаєш рецензії, але насправді в тебе навіть не рухається персонаж. Так, мріяти це круто, але треба спочатку збудувати фундамент для цього. Друге – це ідеалізація. Ти боїшся випустити гру не ідеальною, але краще недосконало випущена гра, ніж ідеальна в голові. Третє – це страх показати гру навіть своїм друзям, бо вона ще не готова, вона не досконала, вона не працює, але ще ніхто не випускав гру без тестування. І останнє. Ти не робиш Steam сторінку, ти гадаєш, що гарна гра не потребує просування, але це найголовніша помилка. Роби Steam сторінку, коли в тебе вже є що показати. Хоча б п'ять скріншотів твоєї гри, які показують її з різних боків, тобто різні вороги, різні локації. І пам'ятай, не соромся показувати свою гру.
Добре, а що ж тоді робити, як не M M O R P G? Ми не кажемо, що треба кидати мрії. Ми кажемо, що треба починати з основ. Обери простий жанр. Платформер, аркада, два D головоломка. Щось, де ти зможеш зробити весь ігровий цикл приблизно за тиждень. Це база. Далі обери одну фішку. Щось, що зробить твою гру особливою. Наприклад, ти не можеш стрибати, але можеш відштовхуватись від ворогів. Або, наприклад, всі рівні – це кімната, яка кожного разу змінює правила.
Це цікаво для гравця і дуже дешево в розробці. Скопіюй структуру гри, яка вже працює, і не біда, що вони схожі. Усе нове — це добре забуте і гарно зібране старе. Використовуй безкоштовні асети і намалюй піксель-арт місяць, якщо можна взяти готове і протестувати гру за день. Якщо гра працює з квадратами, значить, вона працює. А от малювати графіку під поганий геймплей – марна справа. Тому не вигадуй велосипед. Збери те, що вже працює, і показуй це людям. Це є справжня розробка гри.
Коли ти вирішив робити гру, треба зрозуміти, з чого вона взагалі складається. Бо гра – це не просто код, це кілька напрямків, які працюють разом, і всі вони важливі. Перший – це ідея. Проста, але зрозуміла, щоб ти мог описати її одним реченням. Наприклад, платформер, де ти граєш за жабу, яка уникає лаву. Це і є концепція. Друге – це геймдизайн. Що робить гравець, які в тебе механіки, яка мета, як виграти, як програти. Навіть такі найпростіші речі – це вже геймдизайн. Третє – програмування. Для того, щоб зробити гру, не треба бути сіньором. Треба лише змусити все працювати. Рух, стрибок, колізія – це все робиться поступово. Четверте – графіка і звук. Не потрібно робити усі асети самому, особливо коли в тебе немає досвіду. Є купа безкоштовних асетів, тож візьми щось просте і перевір, чи взагалі цікава твоя гра, бо якщо вона цікава навіть з простими асетами, то це дуже добрий знак. І п'яте – це тестування. Дай комусь пограти у свою гру, хоч навіть не геймеру. Подивись, де вони плутаються, що їм не подобається, бо фідбек – це золото. Ось ці п'ять напрямків і є розробка гри. Не тільки код, не тільки арт, а все разом.
Уяви, що створення гри – це марафон, не стометрівка, не спринт. Ти не пробіжиш її одним ривком. Тому тобі треба тренуватись. Твоя перша гра – це просто перше коло на стадіоні. Ти ще не в формі, але ти вже вийшов на доріжку. І з кожною новою грою ти прокачуєш свій скіл. І не тільки в коді чи геймдизайні, а в послідовності, терпінні та завершенні. Тому що проблема не в тому, що ти не можеш, а в тому, що ти кидаєш. Знайомо? Почав три проекти і жодного не закінчив. Бо прийшла мотивація, бо прийшла нова ідея. Саме тут треба не мотивація, а дисципліна. Дисципліна – це саме те, що тримає тебе, коли мотивація вже зникла. Коли ти сідаєш за проект, навіть якщо не хочеться. Тому що ти знаєш, що тільки так проект буде закінчений. І кожне допилити ю ай, виправити баг, зробити новий рівень – це крок вперед. Крок до того, щоб твоя гра вийшла. І навіть якщо вона буде маленька, вона буде справжня, а не ще одна недобудова на жорсткому диску.
Окей, ти додивився до кінця і вже напевно думаєш, та ну це все, я зроблю так, як я хочу. І це нормально, бо це твоя гра, твій шлях, твій досвід. Але якщо хоча б щось з цього відео відгукнулось, я буду дуже радий.
Бо я бачив дуже багато ігор, які не дійшли до фінішу. І знаєш що? Всі вони мали потенціал, але вони не пережили свій перший кризовий тиждень, або не витримали тиску від власних очікувань, або втратили мораль. А твоя гра зможе. Нехай це буде дуже мала гра, нехай це буде платформер з одним ворогом, але це буде твоя гра. В неї можна буде пограти, її можна буде показати, її можна буде пройти. А далі, далі новий проєкт, уже з досвідом. А потім ще, і ще. І одного дня ти подивишся на свою першу гру і подумаєш, а з чого все починалось? І усміхнешся, бо ти вже не просто гравець, ти розробник. Успіхів тобі! Пиши в коментарях, над чим ти працюєш, і до зустрічі!